Друзі, всім привіт! У нас знову копчення. Ось, кому цікаво, готуємося до свят. І будемо ми робити е, варено копчене, приварене. Щека у нас така є, і є у нас отакі ушки. Відправляємо ми його це все, гарно злажуємо в каструльку. Ось, щоб не було промежутку, щоб менше йшло у нас розход солі і води. Ось, отак от складаємо. Ось. І міряємо, скільки, скільки водички сюди зараз вийде. Так, друзі, так от чотири літра у нас ушло сюди водички. І ми беремо на чотири літра, це е, на літр води беремо вісімдесят грам обикновеної солі, п'ятнадцять грам нітритної солі і двадцять грам сахара, цукру. Ось, і ставимо його на газ, щоб воно у нас прокипіло на малесенькому, малесенькому огні, щоб так тільки чуть мліло, десь приблизно хвилин тридцять-сорок, ось, щоб м'ясо наше добре проварилося. Ось, а потім покажу далі, що будемо з ним робити. Зараз робимо маринад. Так, друзі, важимо наш, нашу сіль. Так, беремо на чотири, так, тару робимо. Тара по нулях. триста п'ятдесят грамів. Так, щось не те з нашими весами. Так, друзі, були веса збиті, беремо тепер. Я вже по ложках просто знаю, скільки важить ложка. От. триста п'ятдесят грамів беремо. Я даже візьму триста, хватить нам. Так, триста. Робимо тару. Все по нулях. Тепер беремо нітритну сіль. Беремо тридцять грамів.
Так. І вибачаюсь. Бо сам знімаю одною рукою і цього. Так, робимо тару. І беремо тепер тридцять грамів на літр, сто двадцять грамів сахару. Ось так. Все. І це зараз все ми розколатуємо і відправляємо туди до нашого маринаду. Ось, друзі, так от ми його гарячою водою, тільки не кипяченою, а теплою гарячою, щоб розтала сіль у нас. Розколатуємо, і потім, коли буде готове наше сальце, ми туди оце все виливаємо. Не даємо зараз, щоб воно у нас кипіло, бо нітритну соль не можна, щоб вона кипіла, щоб вона була перекипячалася. Ось. І потім туди додаємо. А туди ми зараз просто кинемо пару лаврушок, перцю духмяного, щоб трохи, ну, щоб трохи вбило, ви самі розумієте, вбило запах сала, ну, із голови. Це вже спосіб провірений не раз. Так що робіть. Так, друзяки, процес копчення не показував, а ось показую конечний результат. Ось таке у нас вийшло сальце. Ось, остиває. Бачите, яке. Опа. Так. Це у нас кар... каркасики получилися. Ось такі. А ось таке у нас вийшло вушко. Так що, всім смачного, рекомендую.